Добрий день, шановні учасники! Наша сьогоднішня тема – використання діагностичного маршруту дошкільника як засіб моніторингу у дітей з особливими освітніми потребами. Давайте сьогодні поговоримо про універсальний дизайн. Це не тільки дизайн будівель, предметів, навколишнього середовища, а ще й освітніх програм і послуг, які включають у себе навчальні плани та програми, методи навчання, оцінювання результатів навчання. І універсальний дизайн забезпечує максимальну придатність для використання всіма особами без необхідної адаптації чи спеціального дизайну. Діагностика важлива. В нормативній документації у нас є такий вислів, як перший рівень підтримки в освітньому процесі. Його можуть отримати всі діти, батьки яких написали заяву про те, що вони хотіли б, щоб дитину продіагностували. І цю діагностику мають робити в освітньому закладі освіти, в закладі дошкільної освіти. І інструментарій для цього дуже зручний, той самий, який ми використовуємо для дітей з особливими освітніми потребами. Якщо встановлюється в освітньому закладі перший рівень підтримки, то з дитиною займаються ті фахівці, які є у закладі освіти. Якщо ж у дитини виявлено відставання, то встановлення наступних рівнів підтримки для того, щоб забезпечити інклюзивне навчання, встановлюється в ІРЦ. Методична та наукова література, яка дає підґрунтя для того, щоб працювати в інклюзивних умовах і створювати інклюзивні групи для дітей дошкільного віку, зображено на цьому слайді. Перша книга, яка тут є, це МКФДП, тобто Міжнародна класифікація функціонування обмеження життєдіяльності та здоров'я для дітей і підлітків. Ця класифікація введена вже давно. Тут на слайді видно, що це 2018 рік. За міжнародними правилами вже з наступного року ми мали б працювати за МКФДП і не враховувати інвалідність людини, це стосується і дітей, і дорослих, а враховувати їх функційність, тобто можливість виконувати різні функції. Це нам надає дуже багато можливостей.
Цю класифікацію мають використовувати усі ланки, які є допомагаючими професіями, тобто освіта, охорона здоров'я і соціальне забезпечення. МКФДП ми маємо певну особу і структури і функції організму МКФДП – це органи і як вони функціонують, органи і частини тіла. Особа є в певному середовищі, і те, як вона використовує свої органи і частини, є активністю та участю у цьому навколишньому середовищі. Тобто, якщо є руки і якщо є ножиці, то дитина може різати папір. Це є активність і участь. І є контекстуальні фактори, це навколишні люди, які допомагають особі жити в навколишньому середовищі у разі, коли виникають певні труднощі. І це є біо, психо, соціальна модель. Було створено на основі МКФДП та багатьох інших курикулумах інших країн і наших програм дошкільних книгу моделювання індивідуальної програми розвитку дошкільника з особливими освітніми потребами від 1 до 7 років. Вона була тоді ж рекомендована Інститутом модернізації змісту освіти для використання дітей з особливими освітніми потребами. Зараз вже є нове видання, тобто із першої книги з урахуванням нової нормативної документації вийшла друга книга. Що таке діагностичний маршрут дошкільника? Він враховує розвиток фізичної сфери, це загальна моторика, дрібна моторика, темп діяльності і сенсорна інтеграція. Мовленнєва сфера – це мовленнєвий розвиток. Когнітивна сфера – це пізнавальний розвиток. Соціальна сфера і емоційно-вольова сфера – це спілкування з дітьми, навички самообслуговування, поведінка у групі, ставлення до занять і успішність, а також вивчення можливої функції проблемної поведінки, якщо така є у дитини, бо це є основною перешкодою для засвоєння знань. Це все можна Спостерігати у грі дитини. І гра є інтегральним показником розвитку дитини. Тобто у дитини дошкільного віку навчальної діяльності як такої ми не маємо, це не є основна діяльність дитини. Основна діяльність дитини – це гра. І саме у грі ми можемо побачити усі параметри розвитку. Також має враховуватися ставлення батьків, тому що більшість параметрів, які стосуються, наприклад, емоційно-вольового розвитку, формуються саме в сім'ї. Діагностичний маршрут дошкільника, прив'язаний до віку дитини, є основою для створення індивідуальної програми розвитку дитини з ООП, а за сучасною нормативною документацією треба створювати таку програму, навіть якщо у дитини є перший рівень підтримки в освітньому процесі. Складений відповідно сфер розвитку дитини – фізична, соціальна, мовленнєва, емоційна, вольова, когнітивна. Підходить для виявлення дітей групи ризику. Саме про це сьогоднішня наша розмова. Підходить для діагностики невербальної дитини. Підходить для проведення моніторингу успіхів дитини. Це дуже важливо. Ми маємо планувати і маємо перевіряти, чи виконані наші плани. Програма є планування. І в кінці ми маємо побачити, що у нас вийшло, а що ні, проаналізувати і зробити корекцію програми для дитини, для того, щоб наступний рік був більш успішним. Також діагностичний маршрут дошкільника враховує рівні підтримки дітей з особливими освітніми потребами і дає можливість обрахувати ці рівні, тобто дає ту основу, яка і являє собою відповідальну діагностику дитини дошкільного віку. Отже, у нас є сфери розвитку – фізична, мовленнєва, когнітивна, емоційно-вольова. Ці сфери інтегруються в освітню діяльність дитини. Соціальна сфера не описана як обов'язкова для діагностики, проте, наприклад, дитина з аутизмом або розладами аутистичного спектра має проблеми першочергово саме в соціальній сфері розвитку, тому що вона не має достатньо розвиненої комунікації і соціальної взаємодії. Тобто це важливо досліджувати, коли ми працюємо з дітьми дошкільного віку.
Але якщо ми бачимо дитину, яка відстає у розвитку, або яка не може виконати ту програму, яка є загальноосвітньою для дошкільника, то ми можемо побачити, що ця дитина може мати порушення у кількох сферах розвитку. Це мовленнєва, емоційно-вольова, когнітивна сфера. І це ми бачимо як зовнішнє проявлення у проблемній поведінці дитини. І саме проблемна поведінка є основною перешкодою. Відсутність навчальної поведінки як основна проблемна поведінка. Що таке навчальна поведінка? Це я бачу навчаючого дорослого, він ставить мені задачу, я приймаю цю задачу і її виконую. Наразі в Україні зараз працює навчання поведінкових консультантів, і про цю програму навчання поведінкових консультантів було затверджено в нашому інституті спеціальної педагогіки і психології імені Ярмаченка. Якщо ми будемо дивитися, ще раз повернемося до МКФДП, то ми можемо зв'язати це з тими труднощами, які описуються при інклюзивному навчанні дитини дошкільного віку. Тобто структури і функції організму описують фізичні труднощі, функціональні, сенсорні, моторні, мовленнєві та інтелектуальні труднощі. Всі ці сині стрілочки описують здатність, те, що дитина може робити. Бо дитина, наприклад, з органічним ураженням мозку не може думати так, як дитина без органічного ураження мозку. У неї є певні труднощі, певні перешкоди для цього. Активність та участь – це те, як дитина використовує наявні можливості. І ми тут описуємо функціональні, також сенсорні, моторні, мовленнєві, саме як активність і участь, також інтелектуальні. Саме тут є навчальні і соціоадаптаційні труднощі. І МКФДП також дає нам основу оцінити різні рівні. Наприклад, в МКФДП є класифікатор, який саме допомагає обраховувати той відсоток, за яким людина є функційною. І саме ці відсотки і описують, який має бути рівень. Тобто МКФДП передбачає, що ми маємо обрахувати ці рівні підтримки, включаючи той самий перший, з яким ми будемо працювати з дітьми дошкільного віку саме в закладі освіти без оформлення інклюзії. І ми бачимо тут саме ці 5 рівнів підтримки, які описуються в нашій нормативній документації.
А якщо ми будемо дивитися на індивідуальну програму розвитку, а саме пункт 4.3, то ми побачимо для дошкільників подібну таку таблицю. І я тут описала приклад, як можна оформлювати частину цього ІПР, використовуючи діагностичний маршрут дошкільника. Там є певні формулювання, які ми можемо сюди записати як дефіцит і як планування для того, щоб позбавити дитину цього дефіциту. Наприклад, ціль та завдання, освітня лінія мовлення дитини, цілі та завдання вчити слухати казку і дивитися на картинки. Очікувані результати. Дитина зможе слухати казку і дивитися на картинки 5 хвилин. Наприклад, у жовтні у нас дитина з труднощами дивиться 5 хвилин, їй ще важко, а в листопаді дитина вже добре може 5 хвилин слухати казку і дивитися на картинки. Наступне ціль та завдання – навчити реагувати на власне ім'я, обертатись, коли кличуть. І дитина зможе реагувати на власне ім'я, обертатись, коли кличуть. Це очікувані результати. Якщо в 10-му місяці, в жовтні, дитина не мала таких вмінь, то з допомогою або несистематично у листопаді дитина вже має такі вміння. Ціль та завдання – навчити розуміти назви частини свого тіла, показувати названі на собі та на іншій людині. І як очікуваний результат, дитина зможе розуміти назви частин свого тіла, показувати на собі та іншій людині. На паперовому бланку зручно проводити моніторинг, тобто відмічати, чого вже дитина навчилася. Це ми будемо використовувати як опору для наступних пунктів нашої програми індивідуального розвитку. І сюди, в цей бланк, можна додавати елементи плану через 3 місяці після перегляду ІПР. ІПР переглядається для дошкільників тричі – на початку, всередині і в кінці. І можливості для моніторингу, які тут ми маємо, можна складати подібний графік. Чим ближче лінія до центру, тим кращі успіхи дитини. І тут можна порівнювати діаграми і коригувати ІПР і методи роботи з дитиною. Тобто, якщо у нас через 3 місяці ми знову передивимось ті пункти програми і побачимо, що дитина поліпшила свої параметри розвитку, тоді ми можемо бачити, що всі ці лінії ближче до центру. І тоді у нас є успішне просування вперед. Якщо ж у нас немає просування вперед і лінії не зрушуються, значить ми маємо переглянути методи роботи з дитиною і, можливо, побачити якісь перешкоди, які не дозволяють дитині рухатися вперед.
За діагностичним маршрутом дошкільника громадська організація «Сонячна сова» вони зробили Excel-файли, які дозволяють автоматично підраховувати рівні за всіма параметрами розвитку. Бажаю вам плідної праці у новому навчальному році. За необхідності звертайтеся, буду вам допомагати.